Привіт, друзі! Сьогодні буде такий невеличкий огляд, я думаю, це Feather in clemensiorum. Я повну назву залишу на відео і під відео. Дивіться, вчора його трошки розплутувала вуса на підвіконні, дістала ґрунт, досипала, підживила. І дивіться, побачила, який він почав ростити листочки. Це вже доросла рослинка, йому десь роки 3, мабуть. 2-3 роки, отак. Десь так. І бачите, яке пішло. Раніше звичайне таке було листя. Ну, теж цікаве, але бачите, зараз от прям таке класне, класні, класні листочки. І вони всі такі пішли. Пішов темніший пагін, прям темний. Він сам по собі пішов темний пагін. Бачите, темний. І вже буде навіть квітнути. Ну, я думаю, що квіти тут не буде нічого незвичайного, самі будуть такі самі-самі звичайні квіточки, але це листя, це прям щось. Так що можна сміливо брати черенки зі звичайним листям. Він таке листя буде видавати по мірі того, як буде дорослішати. Це листя дорослої рослинки. Саме, бачите, саме доросла рослинка. І вже всі листочки пішли такі. І ось ще молоденький листочок, він теж такий, бачите, дуже цікавий. Він і темніший, цей обідок по краю, і хвилястість, дуже класний, і сплешки пішли. Стоїть він у мене на західному вікні. Сонечко на нього не потрапляє, можливо, десь там трошечки, ну це буквально, бо він висить, вірніше, він у мене підвішений. В самому такому куточку, скажімо, не там світла дуже мало, небагато світла. І ось такий гарний, і сплешки, і все. І сплешки, дивіться, які. Росте в 12-му горщику, ще не пересаджувала його, вчора досипала якраз свіжого ґрунту. Формувати можна теж закручувати, ну я вже пізно. Зараз спробую його закрутити на цю підвісочку. Потрібно одразу. У мене другий кущик є, то я його одразу закручувала на цю підвіску, а тут щось я Упустила цей момент. Ну, але, в принципі, він і так гарний, його не обов'язково, якщо місце є, то можна і не закручувати. Тому дуже раджу, рослина невибаглива абсолютно. Я його і засушувала, бувала, декілька разів, тому він особливо не боїться, але воду любить. От що я помітила, що воду він дійсно любить. Це такий, знаєте, водохльоп. Його можна поливати частіше, ніж звичайні. Листочки в нього такі плотненькі, не дуже товсті, бо буває прям такі середньої товщини, скажімо так. Вони навіть ближче до тонкого, але прямо от такий він цупкий листок. Листок цупкий. Але прям дуже цікавий, мені дуже подобається. Такий, знаєте, незвичайний. Я думаю, що вам добре видно цей обідочок. Дивіться, ось цієї сплешечки. Вкорінюється дуже швидко, абсолютно невибагливий, тому якщо ви думали, то прям дуже раджу. І по ціні він більш-менш такий, ціна невисока на нього. В порівнянні з іншими клеменціорумами, то ціна прийнятна. Залишу під відео посилання на сайт, можна купити черенки. Зрізи зараз є в наявності, вкорінених поки що немає. Можу вкорінити під замовлення, якщо потрібно, якщо ви боїтесь. Але я вам ще раз повторю, що він вкорінюється дуже легко, швидко водичку ставите, в воді вкорінюється взагалі без проблем. Також нагадаю, що я проводжу консультації онлайн, якщо потрібні. Тому звертайтесь. Дякую вам за лайки і за підписки. Вирішила вам одразу показати кінцевий результат. Дивіться, в принципі, рослина нормально формується, тим більше, якщо не пропускати етапи формування, формувати по мірі росту рослини, то все буде ок. Це я пропустила, <laughs> бо він у мене в такому місці важкодоступному знаходився. Тому не лякайтесь, дивіться, все нормально. Закрутила, все гарно виглядає. <clears throat> На опору можна сміливо брати, закручувати. І у вас буде ось так, він і мало місця буде займати менше. І можна пускати його і ампелем. Якщо є місце, можна пускати ампелем. Дуже гарно буде. Так що ось так.